Представтесь, будь ласка.
Вулиця Тулузи, п'ятнадцять.
Угу, дякую.
Тулузи. Місто Тулуза у Франції.
Не, Михайлович, надо именно объяснение опять будет. Ну, можно там шестьдесят третья может отказаться дать объяснение. Вам вашу личность установлена.
А, о, вибач, я хотів Наді набрати, але у мене просто зламаний телефон.
Набрати?
А, да, да, набери мені Надю.
Зараз. Що сказати?
М? Я, я сам поговорю.
Угу.
Що спитати в неї.
Так, а що вони?
Вот эти ребята позвонили на сто два, что человек мусор.
На.
Да? Или там какого характера было сообщение?
Конечно, мы шли, прогуливались, субботний
А о, Надя, о, приїхали адекватні міліціонери, тобто
То есть
заметили, что
е, мені писати
э, они...
Чим саме? Чим саме порушив благоустрій?
пояснення, е, в якому я вкажу, що на мене напали, там пошкодили мені телефон чи- і все інше.
А де у вас там оголошення, що там заборонено клеїти?
Нельзя, у нас нельзя клеить.
Де? Де? Покажіть мені положення.
Покажите, где можно.
Що можна?
Ну, покажіть мені положення, де заборонено
Ну,
Покажите, где
клеїти.
ну, ну
Ну, я не
тридцять четверта стаття
кажи, кажи мені, що мені
знаю, де.
Конституції.
робити.
Ну, так а ви ж кажете, що заборонено.
У нас нельзя, у нас дворники следят за чистотой.
Де? Ну, хто це сказав? Де нельзя? Я теж можу сказати, що там нельзя.
Я могу что угодно сказать.
Девушка, давайте пока так. Есть сообщение, правильно?
Ну,
Мы приехали его проверить и потом примем решение согласно действующего законодательства.
Угу.
Не надо спешить.
ну,
Они сообщили, есть человек, который это как бы
Добре.
Угу. Я зрозумів.
клеил, вопросов нет. Будем квали...
у вас є докази?
Мы сейчас на месте не можем дать квалификацию этим действиям, правильно?
Добре, добре. Угу.
Так.
Ну, я питаю просто людину, на підставі чого.
Мы должны ознакомиться с нормативной базой, которая регламентирует.
Тобто має бути якась нормативна база, згідно з якою забороняється.
А.
Є
Леся.
Або дозволяется,
Немає.
правила
правильно? Або дозволяется.
Не треба.
благоустрою міста Одеси.
То есть, есть пока, пока есть события, мы его будем квалифицировать потом.
Ну, тобто покажіть нам їх.
А,
Так.
Если, э, смотрите, чтобы, допустим, было правильно,
ви б не...
М?
если вы не против, я вам предлагаю, приглашаю приехать с нами в отделение милиции.
А, ні, я хотів би на місці.
Ні, а хто.
На месте.
е,
Все, тогда, Михалыч, возьми,
А ви могли б, ви могли б
Так,
пожалуйста.
встановити особу цих людей, тому що...
звичайно. А що.
Вони приїдуть з нами в, в райвідділ.
Е...
Угу.
Ну.
Вони приїдуть там, там вони вже в них більш детально приймемо пояснення, що саме вони хотіли, коли зверталися на спецлінію сто два.
Тобто. Угу.
Е, вони їдуть з нами без, без будь-яких заперечень.
Добре. А...
Ви можете тут на місці дати пояснення.
Так, я хотів би сказати.
Добре?
Добре.
Добре.
Михалыч, прими у него объяснение, пожалуйста. Не-не-не. А?
На чем?
Что он здесь делал?
На чем?
Клеил. А?
На чем? Есть бумага?
Ну, вот бумага там буквально листик один, я думаю, там, два максимум.
А ви не байдужі перехожі, я так розумію.
Что?
Не байдужі перехожі, так?
Конечно.
Ні, це, це нападники.
Ні.
За город Одессу.
А, це нап... а ви нападник.
Так, оці, оці нападники, так.
Ну давайте ж ми вас знімемо, якщо ж ви відвертаєтесь.
Хочу просто меня снимать.
Ну, якщо є факт, що ви людину да, приміняли силу.
Переживаем за город Одессу, беспокоимся.
Та ну вже
А, тобто ви нападаєте на людей і так переживаєте за місто, так?
Я прошу вас, не бросайтесь такими словами.
Ніхто не нападав. Ми
ну,
А е, ну я просто я,
зробили просто попередження.
яке попередження?
це я до вас звертаюсь, бо я
Это можно есть как клевета
До людей.
інформація.
расценивать, что мы нападаем.
Ні, чого? Я, я вам запитання.
Это есть клевета чистой воды.
Я запитання вам.
Пода-
Ні.
Нападаем, прочий вопрос.
Подасте в суд.
Ну чого? Я з вас запитую.
Конечно, тем более вы сами снимаете.
Добре.
Ні? А, давайте я сам запишу. А, добре. Ну, Кротенко Ілля Геннадійович.
Илюша, не кушает мясо.
Що, ні, та ж
Вы нормально отдыхали?
Мгм.
Приключения.
нуль четверте нуль перше тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого.
Ну, шучу, осталось полный, блядь, пока.
Та нічого, нічого, все нормально.
А ви тут проживаєте поряд?
Не, мы проходили, гуляли, смотрим, смотрят.
Просто гуляли. Оце не виклик.
Да,
Як приємно тут таке є в Одесі.
Тулузі.
да, ну особенно, блядь, пиздец.
Веду, да.
Просто гуляли, блядь.
Знімай, знаєш? Та я не
Та нічого.
А, дом,
знайомлюся.
Сейчас, блядь, сколько клеится, блядь, объявлений, вот что-то я, я сомневаюсь, что
дом чотирнадцять, квартира дев'ять.
Ні, ну в партії
блядь,
Небайдужа громадянка.
регіонів такі, їм проплачується кожну цю
Я там я там і проживаю, я прописаний.
У вас?
анкетку. То тут все класно.
А, в Одесі я проїздом. Ні, ні, не хочу.
Колись.
Наразі не закінчено відкритий площі.
Курик, не курик.
Ну, ці дані я заявлення не зобов'язаний. Ці дані я не зобов'язаний вам надавати. М? Ну, напишіть середній.
Що таке? Просто небайдужа громадянка йшла по вулиці, бачу, міліція, купа людей. Цікаво. Хто ви такі? Що ви тут відбувається? А тут там молодий чоловік постійно звертається.
М, Не працює.
Він взагалі вийшов покурити з під'їзду.
Як, як, як руки простягають, так.